Що робити, якщо людину, от ви поставили задачу, ви все оговорили, все, ви пінганулися, людина забула, ви приходите на зустріч, задача не реалізована. Що ось цим всім робити? В мене на цей рахунок є лише одна думка. Перше, поговорити, прям сісти, взяти цю людину і з нею поговорити, спитати, чому вона вирішила саботувати цей процес, чому вона не виконала задачу, чому вона не попередила, що не може виконати задачу. Взагалі, чому в неї таке відношення до того, що ми проговорюємо. І тут далі є дві такі розвилки наступних кроків. Перше, це людина щось усвідомить, виправиться і так далі, піде працювати. Так, відверто кажучи, працює або дуже короткостроково, там тиждень-два, або взагалі не працює. Але, ну, те, що більш за все частіше зустрічав я, це те, що пройде якийсь період часу, людина далі почне забивати болт на задачі, і, як на мене, з цими людьми потрібно прощатися.